Всім привіт! Я інженер, і це відеоогляд механічної клавіатури із HOT SWAP та RGB підсвіткою за $40 з Aliexpress. Тайпінг-тест в кінці відео. Постав лайк та підтримай український контент. Клавіатура приїхала трішки більше, ніж за 3 тижні. В коробці лежали сама клавіатура, дріт для її підключення, залізний свічпулер, ключик для зняття кейкапів, два змінних свіча та мануал по використанню. Діставши клавіатуру з коробки, я вже зрозумів, що ми маємо справу із новим, але насамперед якісним брендом, бо клавіатура, хоч і виготовлена із пластику, але вага в неї досить непогана. На рахунок пластику він не скрипить та має таку поверхню, на якій не залишаються відбитки пальців. Кейкапи тут виготовлені із Double Shot PBT пластику, а це є еталонний матеріал для клавіш. 90% форма клавіатури дуже зручна, адже тут прибрані зайві мультимедійні клавіші, підсвітка тут дуже гарна, вона має 20 режимів підсвічування та 5 режимів налаштування яркості. Також можна скачати софт на офіційному порталі machenike і там регулювати підсвітку та режими. Клавіатура має дуже гарний стиль, сіро-біло-зелений. Задня кришка має зелений колір. Це одна із тих клавіатур, яку не можна пройти мимо, бо звучить вона дуже тихо, клавіші натискаються легко, і ти просто кайфуєш, друкуючи на ній текст, а особливо якщо це вночі із яскравою підсвіткою. На зворотній стороні клавіатури розташовані гумові ніжки, які не дадуть клавіатурі їздити по поверхні вашого стола. Дана модель випускається із коричневими і червоними свічами та має звичайний тип підключення Type-C на USB. В моєму варіанті вбудовані коричневі свічі, вони дуже тихі. Стабілізатори тут змащені. Дріт тут гумовий, має фільтр та довжину 1,8 метри, що є достатньо для підключення до ПК на столі, так і під столом. Якщо когось не влаштовують коричневі свічі, то їх з легкістю можна замінити, адже тут hot swap. Також за бажанням, щоб зробити її ще тихішу, можна її розкрутити і вставити туди шумку і наклеїти жовтий бумажняний скотч. Ми його називаємо будівельний або монтажний, в кого як. Ця клавіатура підійде для любого використання, будь то ігри чи робота. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте, що товари, які є на огляді, можна придбати у мене на OLX із найдешевшою ціною в Україні.